Намасте, любі друзі! Вітаю вас на каналі Марії Ланг. І сьогодні зі мною буде чарівна пані Ірина. Вона розмовляє українською мовою, я буду розмовляти російською мовою, но я думаю, что в этом проблемы особо нет, вы уже и так ко мне привыкли. Дорогие мои друзья, я вещаю из Индии, а пани Ирина, она находится в Украине. И у нас уже давно назревало такое желание сделать совместный эфир, совместный разговор, поскольку встреча с этим человеком и взаимодействие с ней, они оказали на меня очень глубокое впечатление. И я очень хочу, чтобы таких светлых людей, которые наполнены как раз такой духовной энергией, которые несут свою дхарму в мир, которые помогают людям и с физическим здоровьем, и с душевным здоровьем, и с духовными практиками, чтобы этих людей становилось больше. И хочу вам их представлять. И вот пани Ирина — это человек, который безумно талантливый, который своими духовными талантами очень сильно помогает людям. И вначале я расскажу свой опыт <laughs> взаимодействия с ней и с ее духовными инструментами. Я вас вітаю, пані Ірина.
Вітаю, Марія, вітаю всіх, хто дивиться це відео. Теж я, наскільки я так схвильована, я дуже хвилююсь, тому що я дуже чекала нашої з вами зустрічі, і це щось таке неймовірне. Ну, я просто дуже-дуже рада вас бачити і чути сьогодні.
Навзаєм. Я немножко расскажу, <laughs> как я познакомилась с Ириной и чем мы с ней совместно занимались. Во-первых, Ирина, она очень высококлассный специалист в области массажа специальными инструментами. Это инструменты под названием блейды. И это инструменты, которые позволяют безоперационно достичь эффектов лифтинга и других различных положительных эффектов на лице человека с помощью просто массажей, с помощью применения этих инструментов к физическому телу. И первая наша встреча была, собственно говоря, потому что я обучалась и хотела обучить свой коллектив Махакали Аюрведа, клиника у нас находится в Одессе, чтобы наши девочки тоже могли украшать, улучшать этот мир, чтобы наши дамы меньше прибегали к всяким химическим средствам и пластическим хирургам, а дольше могли сохранять свою красоту и молодость с помощью таких вот мануальных практик. И действительно, я знаю на себе и знаю по клиентам, что все люди довольны, и такой специалист, как Ирина, в этой технике, она передает знания, как очень точно выполнять все для того, чтобы наше лицо сияло, сверкало и сохраняло свою молодость.
И далее, когда мы начали с ней общаться, оказалось, что это человек очень разносторонний, очень интересный, и кроме того, что она помогает людям через прикосновение, она, оказывается, еще и художник и пишет картины. И вот в процессе нашего общения выяснилось, что она и свои картины превратила в некий такой магический волшебный инструмент взаимодействия, с которым помогает человеку раскрыть и свое подсознание, и цели своей души, и своего предназначения, и вообще начать слышать себя, обратить внимание на себя, на свои внутренние потребности. И вот у меня был такой момент, когда я почувствовала, что мне необходима помощь в этом направлении, что я до конца не вижу причин одного явления, которое меня очень сильно беспокоило. И рассматривая его через оракул Шри Матрику и другие инструменты, я все равно не могла до конца увидеть, может быть, все причины, все корни. И вот Ирина неожиданно <laughs> помогла с помощью своих метафорических карт, которые она создала на основе своих картин. И меня поразило, что когда Ирина начала со мной этот сеанс, я впала в транс, что со мной происходит очень редко. Чаще всего я впадаю в транс во время каких-то ритуалов тантрических, когда это в определенной обстановке, с мантрами. А тут вот абсолютно такая чистая женская энергия, ее духовный инструмент перевел меня совершенно в другое состояние сознания, и тот поток именно энергии шакти, мягкий, обволакивающий, создающий безопасное пространство, которое исходит от Ирины, он, видимо, как кокон меня так погрузил, и все, я даже не знаю, на сколько времени я куда-то провалилась. Но когда я из этого состояния вышла, естественно, были и слезы, были какие-то потоки разговоров, было то, что хотелось проговорить. Я почувствовала очень сильное облегчение и действительно прояснение той темы, которая меня в тот момент беспокоила. И я тогда поняла, боже мой, какие же мы все интересные, уникальные, потому что каждый приходит в этот мир с определенным талантом. И через этот талант мы можем помогать людям. И вот мне хочется, чтобы Ирина стала больше известна одесситам, потому что она сейчас находится в Одессе, она также и в городе Киеве бывает, и на своей батькивщине в <clears throat> Кропивницком. Я думаю, что это человек, который мог бы очень многим женщинам помочь очень мягко раскрыть причины, раскрыть, может быть, какие-то истоки боли или болезни, или проблем, которые заставляют человека страдать.
Ирина, расскажите подробнее немножко вот про ваши карты. Я так предварительно рассказала, вот как я пережила этот опыт. Также переживают другие люди или у других как-то по-другому это все происходит. И вообще, что это за карты? Покажите их, как они выглядят, что это такое.
Зараз покажу карти. Ось так виглядає коробочка. І тут в ній мій чарівний інструмент. Це карти, вони всі яскраві. Ось так вони виглядають. Трошки подалі від камери. Ну, тобто кожна карта, вона є абстракцією. І вони всі отакі різно-різнокольорові. Всі-всі-всі різнокольорові. Кожна карта – це копія моїх картин. В колоді карт 42 наразі. От, і картин у мене насправді більше, мабуть, уже більше за 50, тому що я і друзям під замовлення малювала картини. От, і кожна картина написана мною в певний період мого життя на позитивних емоціях. Тобто після яскравих подорожей, мандрівок, після відпочинку, після якихось таких от захоплень, після якихось моїх нових досягнень, якихось знань моїх, чогось я для себе таке от з якимись людьми цінними знайомилась. І я ніколи у Всевишнього я ніколи не просила багатства, я ніколи не просила собі там, я не знаю, що він мені там чоловіка дав, або я ніколи статусу не просила. Я просила тільки одного, щоб він мені направив вчителів на моєму шляху і направив мене на шлях, яким я маю йти. Тобто це одна була річ, з якою я завжди зверталася до вищих сил. От, і от в таких от, в медитаціях, в світлому стані свідомості я писала свої картини. І кожна картина, вона має прям своє значення, яке записано у методичці. Я пам'ятаю, я робила виставку у Кропивницькому картин, на той момент у мене ще не було метафоричних карт, і я тоді ще займалася перукарським мистецтвом. І Вітя, мій клієнт, приходить і каже: Іра, ти нас завжди питаєш, що ви тут бачите? А я картини писала і потім в себе в своїй студії розвішувала все нові і нові свої роботи. І до мене мої клієнти, так як вони давно ходили, вони прямо кожен раз, вони: ой, а що це? І вони кожен раз мене запитували, і я відповідала, ну, задавала їм питання, і вони прям чітко давали відповідь конкретно на тему по картині, яку вони навіть не здогадувались. І вони казали, ну як це воно працює? Ну як це воно так? Ну, я кажу, не знаю, ну просто я от дуже хотіла, щоб от розкрити цю тему саме через колір.
От, і отак воно працює. І потім Вітя мені, пам'ятаю, він сказав: Іра, ну ти десь напиши те, що ти от нам розказуєш, напиши це, ну хоч ззаді картини напиши, щоб колись, як уже пройде багато років, щоб люди могли, внуки там твої, чи хто там, чи правнуки твої, відкрили, і вони могли подивитися, о, там ця картина про це написана, а ця про це, там, щоб вони могли розуміти. Ну і пройшов час, і отак от склалося, що я знала, що буде щось таке погане відбуватися в світі, і мої картини мають допомагати людям. Але як я ними буду працювати, я взагалі не розуміла, що я буду з ними робити. І потім я зробила свій інструмент, метафоричні карти. В мене навіть була перша трансформаційна гра, от, з якою я їздила на фестиваль, але вона на той час була такою складною, і я ще була не готова до цього. Ну, я розуміла, що я не бачу простого способу і що я можу з цими картами робити. І потім почалася повномасштабна війна, і мені от просто захотілося. Тобто я відчула оцей поклик внутрішній, і мені захотілося цим займатися. Я пішла в масаж, я почала досліджувати тіло, і так як я перед цим працювала з красою волосся, мені дуже близько зайшов інструмент Blade, який, по суті, робить красивим тіло. Ну, це теж метал, я з металом гарно контактую, я дуже гарно могла стригти людей. Притом я це так робила, мені навіть не говорили, як їх стригти. Мені казали: Іра, ти сама все знаєш, мені зроби, щоб мені гарно було. Ну все, я собі розслаблялася і просто робила, щоб людині це підходило. От так само і в масажі. Я просто відчуваю, я знаю, і тіло, воно починає як підказки давати. Ну і, звичайно, це ще й знання, це точні знання анатомії і послідовність, це теж обов'язково. І от я почала через масажний фестиваль, масаж Артфест, проводити коучингові практики, які були направлені на роботу з моїми метафоричними картами. І потім мені прийшла така ідея, ну, знову ж таки, через людей. До мене звернулася моя подруга, у якої дуже сильно боліли ноги. І вона каже: слухай, в мене така ідея є, давай я тобі допоможу через карти. Вона каже: як, ноги мені вилікуєш? Ну, кажу, ми принаймні спробуємо. Я взяла карти свої, я позадавала їй питання, вона подихала, висказалася, я її пром'яла дуже м'яко, я звернула увагу, що її тіло, воно таке після карт стало, як м'язи почали як розтоплюватися, як розплавлятися, тіло мене пустило. І мене це так прямо, я зловила інсайт, я думаю, о, це так може бути. І після нашої короткої роботи у неї пройшла біль в ногах, і потім до неї не поверталася. І для мене це прям був цінний досвід. Ну, я ще такий логік, що той. Я думаю, ні, не може бути, це співпадіння.
І потім я почала далі робити, в кого які там були проблеми, я кажу, слухайте, давайте попробуємо через карти. І я потім почала потрошку-потрошки працювати з людьми, і я бачу, що є відгуки. Зараз я вже цієї техніці навчання почала проводити, і в мене дуже радується душа, що це допомагає як комплексний метод цілительства тіла і душі. Тому що у нас все працює злагоджено. Якщо ми працюємо тільки з тілом, ми чогось не враховуємо, якихось емоцій, які потім призвели до спазмування. А можливо, це ще було дуже давно, яке ще призвело нашу образу на душі, і людина потім з цим ходить, і потім її тіло починає хворіти. Ну, і людина навіть не розуміє, що з нею відбувається. І я зрозуміла, що за допомогою карт можна пропрацювати оці внутрішні блоки, потім іде дихання, де людина відпускає напругу, і потім наскільки розслабляється, що тіло повністю в контакті і довірі, воно як починає саме через карти, я вже починаю розуміти, що мені потрібно робити з тілом, що як от такий стан от трансу. Да? Тобто це от такий стан, коли людина наскільки розслабляється і довіряє, що повністю предоставляє тіло цілителю, да, от масажисту, який вже далі розуміє, що з ним потрібно робити, що попрацювавши із цією причиною.
Прекрасно, потому что во всем есть, естественно, корень или в психике нашей, или в каком-то духовном тонком теле, а оттуда уже потом все проблемы спускаются на физику. И с помощью такого инструмента, как твои карты, человек действительно уходит в подсознание, уходит в измененное состояние сознания, и он начинает по-другому чувствовать свое тело, идет расслабление, доверие. Но вот я хочу сказать, что это возможно еще в поле мастера, потому что именно отклик на твое поле, на твою работу, на эти карты, он создает ощущение реальной такой вот безопасности человека, как в коконе, когда он может расслабиться, когда он может отпустить, когда его ничего не напрягает. И это очень ценно, потому что это говорит о том, что в этот момент твоей работы не присутствует эго, не присутствует я. Ты не присутствуешь как личность, ты присутствуешь как духовное существо, которое за этим процессом наблюдает. И вот твой процесс наблюдения, он позволяет разворачиваться таким волшебным, мистическим <laughs> процессом. Я хочу спросить только одно. Если кто-то заинтересуется прийти к тебе на сеанс такого, скажем, исцеления, или кто-то хочет прояснить какую-то проблему, или кто-то хочет избавиться от боли, или какие-то личные отношения хочет разобрать, скажи, пожалуйста, как тебе записаться и в каком городе ты сейчас принимаешь?
Я приймаю, по суті, зараз в Одесі, так як тут знаходжусь більшу свою частину. Але я також їжджу часто по Україні із навчальними програмами з масажу, тому можна, в принципі, мені писати в Інстаграм або в Телеграм, можна мені писати в особисті. Я завжди свій телефон відкритий лишаю, щоб люди могли зі мною зв'язатися. І ми можемо працювати як офлайн, так і онлайн. Тому що ну, є в мене клієнтка, наприклад, де я працюю із Швейцарією, і ми працюємо, ну, по удальонці. Ну, теж ми працюємо по телеграму, по відеозв'язку через карти. От. Але, звичайно, краще зустрітися офлайн, тому що це зовсім інша практика.
Прекрасно, замечательно. Тогда в описании под этим видео я оставлю все контакты Ирины, ее соцсети, Инстаграм и Телеграм. И кого это заинтересовало, общайтесь, обращайтесь к специалисту. Такие специалисты на самом деле редкость, такие люди, у которых есть духовный дар. А еще я могу сказать, что возможно, у нас будут еще какие-то ретриты, на которых Ира будет присутствовать лично, и уже вот те люди, которые приедут на ретрит, например, у нас будет в Украине ретрит в Триполье по трипольской культуре, я уже Ирину пригласила, чтобы один день был посвящен ее практикам, ее картам. Там можно делать групповые сессии, как я поняла. Групповые гораздо тоже очень интересно, это особая работа, потому что создается мандала, создается поле женщин, и это может раскрытие пройти совершенно в неожиданном направлении. И еще могу сказать, что Ирина же обучает, поэтому те люди, которые работают с картами метафорическими различные, и которые занимаются вот диагностикой, лечением людей, вы можете обратиться, пообщаться с Ириной, может быть, вы захотите освоить это как новый инструмент для своей работы. Поэтому не стесняйтесь, пишите. Я очень рада, что вы пришли, посмотрели это видео. Подписывайтесь на мой YouTube-канал, тут будет еще много интересных людей, много интересной информации о духовном, о здоровье, ну, естественно, и о политике. Вот так. На сегодня у нас все. Благодарю вас, пани Ирина.
Дякую велике, Марія. І ще хочу теж сказати, ну, буквально ще одне речення, що є дуже такий гарний побічний ефект після роботи з картами. Карти відкривають творчий потік. Тому в мене таке часто буває, що, от, наприклад, після сесії, навіть і після групових, наприклад, люди починають вірші писати, хтось хоче якісь свої відкривати студії, хтось починає відео записувати. Ну, тобто, начебто людина, вона це колись робила, але вона про це згадує, і потім це як потоком з неї починає проявлятися у її житті. Тобто вона застосовує творчість безпосередньо в тій професії або в повсякденному житті. І от це такий як побічний ефект після роботи з картами і з кольором.
Дуже чудово, дуже дякую вам і до наступної зустрічі. Намасте.
Дякую. Намасте.